Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Іван, і сьогодні хочу розповісти вам про ось такі літій-залізофосфатні акумулятори з O L X. Це вживані акумулятори з великих збірок, ємність заявлена продавцем три тисячі п'ятсот міліампер годин. Коштують ці чудові акумулятори по шістдесят гривень за штуку. Обійшлися вони мені разом з доставкою новою поштою триста тридцять п'ять гривень. Взяв саме чотири штуки, щоб потестувати їх, зібрати з них невелику збірочку для резервного живлення роутера та ONU терміналу, і якщо вони мені сподобаються, прикуплю ще вісім штук для комп'ютерного Д Б Ж. Даташиту як такого в інтернеті я не знайшов, але все ж таки знайшов ці акумулятори на парі сайтів, і там вказується, що ємність три тисячі чотириста ампер годин. Це я перевірю в цьому відео. Ось так виглядає маркування цього акумулятора. Бачимо, що тут була нікелєва стрічка, яку відірвали. Всі акумулятори я перевірив, тут ніяких отворів від цієї відірваної стрічки немає, тобто електроліт не тече. Давайте зараз перевіримо напругу на акумуляторах. Перший три тридцять три, другий три тридцять три, третій три тридцять п'ять, але це я трошки перероблював під нього свою зарядку, тому він в мене трошки позаряджався. Тиждень тому в нього така ж напруга була три тридцять три. І останній три тридцять три. Тобто бачимо, що, що саморозряду немає, бачимо однакову напругу, це вже може свідчити про однаковий стан акумуляторів. Тестера опору в мене немає, але я зараз буду заміряти ємність кожного з акумуляторів, все це вам покажу і вже на основі цих даних будемо вирішувати, чи варті ці акумулятори того, чи ні. Зачистив я всі акумулятори від слідів зварки. Ось цей конкретний я вже зарядив. Заряджав ось таким компактним лабораторним блоком живлення напругою три і шість вольт. Якщо будете заряджати чимось подібним, обов'язково перевіряйте фактичну напругу на виході мультиметром, тому що може показувати три і шість, а на ділі там буде три і п'ять або ще якась інша напруга, тому обов'язково це перевіряйте. Ну а заміряти ємність я буду за допомогою ось такого тестера акумуляторів зет бі два ел три з AliExpress. Він продається у вигляді плати, а ось такий корпус ви можете завантажити ес ті ел файл Thingiverse. Я поділюсь посиланням в описі до цього відео. Розряджати акумулятори буду до нижньої межі в два вольти, щоб дізнатись повну ємність цих акумуляторів. Тому ставимо його в холдер. Взагалі холдер під вісімнадцять шістсот п'ятдесят, але так як довжина цих акумуляторів однакова, тому в принципі він сюди стає з невеликими доробками. Тепер підключаю живлення І виставляю напругу, до якої ми будемо розряджати цей акумулятор, два вольти. Тицяємо ОК. Вольтаж у нас зараз три і три, а це ємність, яку ми вже зняли, і ось струм, яким розряджаємо, майже один ампер. Потім буду заряджати акумулятори цим самим лабораторником, який може також заміряти, скільки енергії він віддає, тобто повністю розряджений акумулятор я заряджу на повну і також зможу перевірити його ємність. Маю перший результат, це у нас три тисячі двісті дев'яносто дві міліампер години. Нагадую, що по інформації, яку я знайшов в інтернеті, заявлена номінальна ємність у нас три тисячі чотириста повинна бути. Раджу завжди фіксувати ємність на акумуляторах, коли ви заміряєте, це дуже зручно, особливо з часом. Наприклад, якщо вони у вас там попрацюють п'ять років, можна буде заміряти, наскільки впала ємність і приймати рішення, замінювати їх чи ні. Ну ось я заміряв ємність всіх акумуляторів, результати ви можете бачити перед собою. Після цього я їх всі зарядив, з того часу вони лежали десь тиждень. Давайте поміряємо, яка у нас там напруга. Так, перший три тридцять п'ять, три тридцять п'ять, три тридцять чотири, три тридцять п'ять. Я спеціально цей три тридцять чотири так і залишу, щоб подивитися, як у нас буде працювати балансир на платі. Використаю ось таку білу плату B M S. Це у нас версія три і два вольта, тобто для літій залізофосфатних акумуляторів. Підписники мого телеграм-каналу знають, де таку можна придбати всього за вісімдесят центів, тому якщо цікаво, заходьте і дивіться. Я буду саме паяти збірку, тому що так, я знаю, що краще використовувати точкову зварку. Вона в мене навіть є. Десь рік тому я купив ось таку недорогу точкову зварку. В принципі, вона виглядає просто як коробка тут з однією кнопкою. В неї є ніби як шість потужностей, але насправді на максимальній, на шостій потужності вона ледь-ледь зварює цю стрічку. Скоріш за все, китайці для здешевлення не доставили там ще один акумулятор або якийсь слабкий поставили. Брав я її виключно, щоб перебрати батарею для ноутбука. Із невеликими стражданнями з нею в мене це вийшло, але ось саме таку точкову зварку я не можу нікому рекомендувати, і тому ось цю збірку я вирішив паяти. Паяти буду ось такою восьмиміліметровою нікелевою стрічкою. Для цього нам знадобиться шістдесятип'ятиватний паяльник, бажано з таким потужним жалом. В мене це жало С чотири. Також ось лежить подібне жало менше С два, просто для пайки дротів, я його буду використовувати. Краще, звичайно, точковою зваркою прихватувати, тому що Можна перегріти паяльником акумулятора, якщо у вас немає досвіду. Але я вважаю, що якщо вам потрібно зібрати одну або дві, ну чи максимум три збірки, ну недоцільно купувати якусь кльову точкову зварку. Простіше купити хороший паяльник, набір жал, якими ви будете користуватись ледь не все життя, і в принципі зібрати акумулятор він не буде нічим гірший. Ось цей акумулятор я собі збираю для резервного живлення роутера та ONU терміналу, тому високих струмів в мене точно не буде, і ось, ось цього комплекту і такої реалізації, ну, мені для цього точно вистачить. Ще забув додати, що для ізоляції всієї збірки використаю ось такий ізоляційний папір, він на клейкій основі, і також ним зручно буде ізолювати акумулятори під перемичками, щоб, не дай Бог, у нас там нічого не замикало. Ще знадобиться силіконовий дріт для підключення якби самого виходу з нашої збірки, також тоненькі дроти для підключення балансира і роз'єм ікс ті шістдесят, який я, власне, буду паяти на ось ці силіконові дроти. До речі, дроти чотирнадцять А В Г. Тому давайте зараз перейдемо до збірки всієї цієї краси. Ну, ось ці перемички запаяв. Ну, так, не ідеально, звичайно, вийшло. Набагато важче паяються мінуси, тому що це, по суті, весь корпус акумулятора, і тут дуже сильно тепло розсіюється. А плюси, в принципі, взагалі без проблем. Але все ж таки воно на відрив, от якщо пробувати, ну воно дуже міцне, тому зараз підпаюю Б М С, буду підпаювати дроти і побачимо. Проміжний результат готовий. Ось ми бачимо вже під'єднану плату Б М С. Підпаював я дроти плюс-мінус однакової довжини, деякі з них ось ховав за Б М С-ку, щоб якось там довжина цього дрота сховалась. І давайте зараз вже на готовому акумуляторі покажу, як потрібно під'єднувати перемички, для чого так. Це у нас чотири ес один пе збірка, що означає, що чотири секції у нас з'єднані послідовно по одній комірці в паралелі. Тобто можна, наприклад, вісім акумуляторів, тоді тут буде не просто ось така перемичка, яка з'єднує два акумулятори, а буде така квадратна, яка з'єднує, ну, якби чотири. Послідовно вони з'єднуються наступним чином. Ось у нас, наприклад, перша комірка. Отут у нас є плюс, який у нас і буде виходом з готової збірки. Мінус цієї першої комірки ми з'єднуємо з плюсом іншої комірки. Потім цю другу комірку ми так само її мінус з'єднуємо з третьою коміркою. Так само перемичкою. І остання перемичка тут, третя комірка з'єднується з четвертою.
від мінуса до плюса. В принципі, ми весь час так йдемо мінус-плюс, мінус-плюс, мінус-плюс. І по краям зверху наші основні виходи — це плюс, який ми будемо підключати напряму звідси. Ось сюди я підпаяю чотирнадцять А В Г дріт. І так само мінус, але мінус у нас буде йти через плату B M S. Тобто дріт на вихід потрібно підпаювати ось до ось цього контакту. Тепер як потрібно підключати балансувальні дроти. Ось ми бачимо чотири дроти, у вас скільки комірок, стільки балансувальних дротів буде. Ця плата, вона розрахована на збірки від три ес до п'ять ес. Тобто, відповідно, на збірці три ес тут замість першого балансувального дрота також буде запаяна перемичка, і плюс від першої комірки вам потрібно буде вже паяти аж на, виходить, бі чотири. Плата вже з запаяними перемичками під чотири ес збірку, тому ми бачимо, що контакт бі один у нас з перемичкою. Йти потрібно від кінця, тобто від мінуса. Спочатку ми підпаємо основний мінус на плату, після цього з ось цієї перемички ми підпаємо, по суті, плюс від першої комірки, від ось цієї, на контакт бі два. Далі ми беремо плюс з другої комірки з кінця, ось цей дріт, і він у мене припаяний на контакт бі три. Далі плюс з третьої комірки, ось ось цей дріт, він йде на контакт бі чотири. Ось на бі чотири. І плюс з останньої комірки, тобто, по суті, звідти, звідки буде йти наш основний плюс всієї збірки, ми також таким дротом підпаємо на останній контакт B плюс. Після цього ми можемо взяти мультиметр. Давайте спочатку перевіримо напряму. Ось напряму у нас в обхід плати B M S напруга тринадцять тридцять дев'ять, тринадцять тридцять вісім. Тепер, якщо ми мінус підключимо через плату B M S, бачимо таку саму напругу, тобто плата працює. Для підключення використаю ось такий чотирнадцять А В Г дріт. І, до речі, про роз'єм ікс ті шістдесят з акумулятора повинна виходити ось ця частина роз'єму, де у нас контакти ізольовані в корпусі, тобто вони ніяк не можуть перетнутися. Наприклад, ось друга половина роз'єму, ми бачимо, що тут вони, ну, якби в одному просторі знаходяться, і раптом буде якесь фізичне пошкодження цього роз'єму, вони можуть замкнутись. Далі плюс-мінус. На самому роз'ємі промарковані плюс, а тут мінус, тобто теж переплутати дуже важко. І коли будете паяти, обов'язково одягайте відповідну частину роз'єму, тобто паяйте завжди зібраний роз'єм, для того, щоб пластик не перегрівся і не поплив. Ось уже плюс-мінус готовий варіант, залишається обклеїти це все папером ізоляційним. Раджу використовувати обов'язково А В Г Силіконові ось ці дроти, вони дуже гнучкі, прям, ну, одне задоволення з ними працювати, тому що якщо будете брати якісь, ну, звичайні мідні моножилу, вона все одно не буде такою еластичною, от як ось ці дроти. Це дуже зручно. Ось що в мене вийшло. Естетика, звичайно, трошки хромає. Заклеїв папером, щоб отут у нас не було ніякого прям фізичного контакту у дротів підпаяних і перемичок, зверху так само. Замотав все це трошки простим скотчем, щоб папір краще тримався, бо він, ну, якби клеїться, але він такий досить жорсткий. Тому в місцях, де він згинається, ось тут по краям, він тут так досить охоче відліпає. Ну і також на кілька крапель термоклею зафіксував дроти, щоб вони теж зайвий раз не бовталися. Зараз заряджаю акумулятор. Я тут спеціально вирізав таке віконечко. Тут у нас є на кожну секцію по світлодіоду, і коли балансир буде балансувати якусь комірку, навпроти відповідного дроту буде загорятись світлодіод. Тому для цього зараз я беру свій лабораторничок, виставляю на ньому чотирнадцять і чотири вольт, буду повністю заряджати цю збірку і заодно побачимо, чи буде працювати балансир. Хоча розбалансу лютого в мене немає, ну подивимось. І забув сказати, що заряджати буду струмом нуль п'ять С, тобто у нас кожна комірка ємністю плюс-мінус три тисячі двісті міліампер годин, тому струм зарядки я виставив, ось як ми бачимо, один і шість ампер. Буквально десять хвилин він заряджався, тому що комірки в мене вже були заряджені. Що у нас тут по напрузі по коміркам? Перша три шістдесят один чомусь, друга три шістдесят один чомусь, третя три п'ятдесят шість, четверта три шістдесят один. Що це і чому це не знаю. Зараз спробую його розрядити та за допомогою ось такого ватметру заміряти ємність, скільки він віддасть. Підключу його до своєї машинки для переробки пляшок філамент для три де друку. Відео у мене про неї є на каналі. Струм вона споживає десь три з половиною ампери. Подивимось, скільки ось ця збірка зможе віддати ємності. З підключеним навантаженням три і два ампери цей акумулятор віддав три тисячі сто тридцять міліампер годин. БМС-ка відключила акумулятор на напрузі десь десять чимось вольт, тобто коли на одній з комірок напруга впала нижче двох з половиною. Очікував, що він віддасть більше, оскільки кожна комірка окремо віддала три тисячі триста міліампер. Скоріше за все, це пов'язано якраз з тою, не пам'ятаю, друга чи третя комірка, яка в нас не дуже хотіла заряджатися. Тобто, скоріше за все, там за великий внутрішній опір. Ну і що, в принципі, отак сказалося в збірці. Давайте поміряємо напругу всіх наших комірок. два вісімдесят дев'ять, друга два сімдесят вісім, Третя два і сімдесят один. Четверта два і дев'ять. Ну так, трохи розбалансувалося, саме ось і тому не віддалась повна ємність, оскільки, ну, наприклад, перша і остання комірка ще могли б трошки віддавати. Ну, але зараз давайте поставлю на зарядку і подивимось, як БМС-ка буде балансувати. І заодно поглянемо, скільки зайде енергії в акумулятор при заряді. Акумулятор зарядився, під час зарядки було видно, світилися світлодіоди на балансирі. Також під час процесу я міряв напругу на комірках, ну тобто видно було, як вона балансується прямо на очах. Тобто БМС-ка працює, вона не бракована, це вже добре. По моєму маленькому лабораторнику було видно, що акумулятор взяв три тисячі триста міліампер годин. Заряджав я його струмом нуль п'ять С, тобто десь один і шість ампер. При цьому при розряді ваттметр показав, що акумулятор віддав три тисячі сто. Тобто можемо взяти якесь середнє значення і десь три тисячі двісті міліампер годин в цьому акумуляторі є. Давайте зараз ще раз поміряю напругу комірок вже зарядженого акумулятора, подивимось, що він там набалансував. Мінус на мінус і міряємо першу комірку. три тридцять три, три тридцять чотири. Друга три тридцять три, третя три тридцять три, три тридцять чотири, четверта три тридцять п'ять. Ну, тобто плюс-мінус видно, що він щось там балансує, і значить є надія на те, що хоч якийсь там приблизно тривалий час акумулятор проживе. Сподіваюся, що цим відео я відповів хоча б на частину питань, які у вас виникали щодо ось таких вживаних комірок з olx, ну і не тільки таких, а будь-яких вживаних, тому що там продавці пишуть, що вони з нових збірок, які чомусь там полетіла БМС-ка, ну, типу, не ведіться на це, вони точно не будуть новими. І ось, наприклад, як в випадку з цими, продавець в об'яві взагалі написав, що тут ємність три тисячі п'ятсот. Я знайшов інформацію в інтернеті, і ось там зазначалося, що ємність три тисячі чотириста. Я ж не міряв на них взагалі ємність, ну, майже три тисячі триста. Я б не рекомендував з таких вживаних комірок збирати якісь зарядні станції або, наприклад, батарею для комп'ютерного безперебійника, або ще для чогось. Для роутера, для камер відеоспостереження так воно підійде, воно дешеве. Для якихось несерйозних потреб можна використовувати, я рекомендую, в принципі, ці комірки. Подивимося, як вони ще покажуть себе на практиці, але поки, ну, в процесі збірки я якби не пожалкував. Я ще думав, чи збирати з таких комірок собі акумулятор для комп'ютерного безперебійника. Зараз зрозумів, що точно ні, краще купити нові, невживані з великим ресурсом та з більшою ємністю. Так, це буде дорожче, але воно ж і служити буде набагато довше і краще.
Тому ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, якщо воно було для вас хоч трошки цікавим та корисним. Я цю збірку далі обмотаю армованим скотчем. Розміщуватись вона у мене буде в великій розподільчій коробці. Там я ще підключу дещо, щоб заживити від неї роутер та ONU термінал, а також щоб заряджати цю збірку. Якщо вам цікавий мій варіант підключення цього акумулятора, щоб він функціонував як Д Б Ж для роутера та ONU терміналу, пишіть в коментарях. Якщо багатьом це буде цікаво, я обов'язково зроблю відео. Також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось.